Пропоную вашій увазі мобільний апарат високого тиску, потужний досить. В основі насос Mazzoni Italia, 21 літр в хвилину, 250 бар максимальний тиск. Двигун 7,5 кВт, звісно, на 380 вольт. Байпасний клапан з мікровимикачем, функцією Total Stop. Двигун має два підшипника, тепловий захист і муфту в комплекті. Під передньою кришкою двигуна є муфта, яка з'єднує два вала: вал насоса і внутрішній вал двигуна. Це сама надійна конструкція. Звертаю вашу увагу. Будь ласка, звертайтесь до виробника. Це, звісно, ми. Дякую.